Жіночність. Що це таке? Витонченість, делікатність, здатність посміхатися, навіть коли підгоріла вечеря і зламався каблук. А може, жіночність – це вміння красиво страждати? Жіночність, звісно, це коли ти прокидаєшся вранці і відразу виглядаєш так, ніби щойно зійшла з обкладинки журналу. Тільки от халепа, реальність трошки інша. Замість вишуканих локонів пучок на голові, як у лінивої балерини, а замість сяючого обличчя насправді сіра маска з втоми та недосипу. Але ж ми всі знаємо, що жіночність – це ж не про зовнішність, правда? Чому ж тоді всі ці інструкції, як бути жіночною, зводяться до того, щоб носити сукні, фарбувати губи і мовчати, коли не питають? Хоча треба віддати належне, є ще купа порад, як бути ніжною та тихою, коли всередині ти готова вже рвати й метати. Бо справжня жіночність – це вміння стриматись і подякувати за троянду, навіть коли насправді ти хотіла кактус. А ще жіночність – це мистецтво робити кілька справ одночасно, наприклад, готувати вечерю, робити манікюр, підтримувати бесіду з подругою по телефону, при цьому тримати спину прямо, як у принцеси. Бо жіночність – це ще гарна постава. І все це, звісно, з невимушеною посмішкою. Бо жінка ніколи не показує, що їй важко. Вона просто ідеально справляється з усім. Ну або майстерно прикидається, що так і є.